Ось такий, друзі, у нас великодний стіл. Ми приготували з Ніком. Скромненько, але нам вистачить на двох. Головне – це свято. Головне – відсвяткувати свято. Ось наш смаколик. Той, що ми робили, ну, по типу на нідерландський. Ем, схожий. Пасочка в нас панетоне італійська. Так ми от її прикрасили. Крашенки робила сама, я вам показувала як відео. І наша цибулька і редисочка з городу. Редисочка дрібненька, тому що холодно було. Вона не в теплиці, а на вулиці така от виросла. А це я запікала е, індиче філе, а всередину з фаршем. От такий зробила рулетик. І Нік зробив ще салатик, курочка, ананаси і кукурузка. От будемо зараз снідати. Всіх, друзі, вітаю з Великоднем. Христос Воскрес! Воскресне Україна! Встане з руїн, буде мир в Україні і все буде добре. Головне нам цього дочекатися. Всім здоров'я, Божої благодаті і скорішого миру. Всім привіт, друзі, всім привіт, сонячних Нідерландів. У нас ось така вже прекрасна погодка. І що? Сьогодні чистий четвер, я вас з цим вітаю. І день у мене почався з прибирання. З прибирання. І оце я тільки зараз, уже дванадцять годин майже, зробила собі каву, п'ю каву.
І такий в нас ще залишився тортик в бейкері. Ми беремо і за п'ять п'ятдесят там хлібчик, всяке різне. І такий тортик нам дали. Він ще з Дня короля, але вони його пізніше, після Дня короля зробили, сказали, що нормально, можна їсти. М-м, це такий, знаєте, тут бісквіт з кремчиком. В бейкері ці тортики дуже смачні. Так що я зараз підкріплюся енергією і буду продовжувати. Попилососила, прибрала нашу кімнату. А тепер що? Хочу в порядок привести ці квіти. Ось будемо з вами разом саджати квіти на їхні місця. Так, я трошки розібралася. Ці горщики поставила ось всю таке кашпо. От. Значить, мені треба замінити он ті маргаритки, відвести їх на дачу. Вони вже відцвіли, виглядають негарно. От тому я їх відвезу на дачу, а в ті кашпо посажу щось із цих петуній. Чи не петунії, як вони називаються. А тут я вже, бачите, зробила таку композицію. От, оце кашпо я посадила ще раніше. Ось ці махровенькі, бачите, які гарні. І ось така петунія, то що я купила тут на ярмарку. Я її постригла, <laughs> зрізала всі квіточки, одна залишилась. От, і думаю, що буде вона гарно кущитися, і все буде розростатися, буде гарна така в мене тут композиція, висіти на стіні. Ось так. Бігонія була з такими великими гарними квітками, а я її пересадила в більший горщик, і вона щось поскидала, а ростуть маленькі, треба підживити, мабуть. А ці петунії так гарно розростаються. Так, не петунія, а калібрахоа, чи як вони <laughs> називаються, вони виправляють. Ну, немає різниці. Квіточки є квіточки. Ось так. Кому цікаво, залишайтеся, будемо разом з вами це робити. Може, хто п'є другу вже, мабуть, каву, тому всім смачного, гарного настрою, мирного неба і всього самого найкращого. Як то кажуть, недовго музика грала, <laughs> погодка у нас закінчується тепла. А мені треба ще висадити квіти, вже вечір. І тут вітерець, тому я вже одягаю курточку.
Ось я е, придбала такі на сонячних батареях фонарики по євро. От, і вони доволі таки ввечері гарно світяться. вісім годин треба на сонечку заряджати цю батарею, потім встромляю туди в вазончик і світить.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon.
Ось так у мене Будемо засипемо землею і вже поставимо.
We lay awake in bed.
І добривами полью. По-моєму, так нормально така по кольору, правда? Привезла землі з дачі і буду додавати. Тут земелька з компостом. Гарна. У нас там на дачі є гарний ящик такий з компостом. Ми беремо там землю для грядок, і я сюди взяла трошки. І трошки ще того компосту, що ми купляли. І буде ще й для квітів. Не тільки для грядок, для овочів, а ще й для квітів буде красота, користь. Ну, так. Такі класні квіточки. Вони мене так радують. Маленькі такі, приємні. Хто любить, друзі, таку дрібну петунію, чи як вона називається, калі, калібрахоа, <laughs> якщо я правильно говорю. Я думаю, що тут буде достатньо місця. Все, тепер поливаємо.
Так, і шукаємо місце на сонечко. Де в нас сонечко? Ось сонечко у нас тут. А тепер мені треба ось ці маргаритки витягти і відвести на дачу, посадити одну і ось цю ще біленьку. Бачите, вони вже так не дуже гарно виглядають. Тому я їх забираю на дачу на клумбу вже на наступний рік. Нехай укоріняються і будуть квітнути весною. Вони багаторічні, по-моєму, так? Напишіть мені, ці маргаритки багаторічні? По-моєму, да. Так, ось дивіться по кольорам. А, отакі два кольори я вирішила поставити в кашпо і повісити на парканчику. Ось. Думаю, нормально. Вони ампельні, будуть звісати і буде красиво. А як вам? Напишіть, будь ласка. Так, один і другий. Ось так. Ось поки ще сонечко світить у нас, дощу немає. Показую вам, як у мене вийшло. У цих кашпо на паркані в мене такі маленькі петунійки чи калібрахуа. Тут у мене кашпо з такими петуніями, така композиція. І на столику у мене ось таке кашпо, і я сюди поставила три горщики ось таких кольорів. Ось так я вирішила таку ніжну зробити. Дуже ніжні білі такі, дивіться, да? І у цих такий цікавий колір, а ця яскрава, вона доповнює отак от цю композицію.
І горщики один до одного гармонують. Отака композиція в мене на столі. Ніжна. Березк гарно відростає. Так, друзі, починає вже квітнути плетюча гортензія. Хтось мене просив показати, показую. Але це, от бачите, перші отакі квіточки, вони якби так по контуру з'являються. Ось і ось. А всередині будуть інші, такі дрібненькі. Ось гарно видно, бачите, ці квіточки. Прикольний такий, прикольна рослинка. А тим більше, коли багато цих зонтиків. В цьому році багато, в минулому році було мало. А в цьому році багато. Буде цікаво. Ще обов'язково зніму, вам покажу. А він так розростається дуже швидко. О, до речі, треба тут внизу пообрізати, бачите, вже там прям така шалина. Треба знизу обрізати. Тут у мене тюльпани ще стоять, я їх так сховала. Нарцисики, гіацинти дозрівають цибулинки. Трошки ще постоять, потім витягну і віднесу в гараж. От, а поки нехай стоять. Ну і тут от я поставила тут при вході такий горщик мій теж. Улюблені мої квіточки. Яскраві, бігонія і отака красавиця ще.
Ось таке в мене добриво для балконних і для балконів і терас, для рослинок. Отака підживка. Так, один колпачок на п'ять літрів води і поливати. Рідке добриво. Зараз я зроблю і полю.